Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція». Ми говоримо про судову реформу, як, власне, триває в Україні цей процес. Гостем нашої студії є Сергій Алєксєєв, народний депутат України, заступник голови комітету з питань правової політики і правосуддя. Пане Сергію, я вітаю вас.
Доброго дня.
Нагадаю глядачам, що, власне, Верховна Рада підтримала у першому читанні два законопроекти – президентський і депутатський, стосовно оновлення суддівської влади, системи суддівської влади. Які на сьогодні є результати, яке рішення виніс профільний комітет з приводу роботи над цими документами?
Вчора відбулося засідання профільного комітету, тобто четвертого лютого. На засіданні комітету були вирішені низка питань щодо створення робочої групи, затверджений кількісний, кількісний склад робочої групи. До неї війшли, ну, майже сто чоловік. Це всі члени нашого комітету, тридцять два члени. Представники всіх судових, судових інстанцій, всіх спеціалізацій, від вищого господарського, вищого адміністративного, вищого спеціалізованого, Верховного суду України, Конституційного суду України, представники громадськості, дуже багато громадських організацій, дуже багато адвокатів, майже вся Рада судової реформи президента України. Ну, я можу сказати, не було відмовлено жодному бажаючому, хто виявив бажання працювати в робочій групі, не було відмовлено в участі цієї робочої групи.
Це означає, що робоча група вже розпочала свою роботу?
Робоча група сьогодні о другій годині розпочинає свою роботу. Буде відбуватися засідання в, в, Верхов... ну, в приміщенні Верховної Ради України робочої групи. Сьогодні о другій годині вона розпочинає свою роботу. Буде наданий термін всім учасникам робочої групи, щоб вони надали своє бачення. До речі, вчора було прийнято рішення на комітеті. На комітеті була присутня Оксана Івановна Сироїд і інші народні депутати, які є співавторами е, закону е, про судоустрій Сироїд.
Угу.
І Оксана Івановна не заперечувала теж проти того, щоб за основу був взят президентський законопроект, який був підготовлений адміністрацією президента та Радою, Радою судової реформи.
Тобто до другого читання буде вже виноситись єдиний варіант?
До другого читання має виноситись єдиний варіант, який буде розроблений на основі президентського законопроекту. До речі, до президентського законопроекту було надано три тисячі сто двадцять три поправки. Ну, я надав більше ста поправок. До Сироїд закону і групи депутатів вісімсот дев'яносто одна поправка була надана. Але Оксана Івановна погодилась з тим, що вони шляхом надання поправок до президентського законопроекту будуть наполягати на своєму баченні ну, на основних тезисах, я можу так сказати, на основних тезисах, які були заложені в їх законопроекті.
Понад сотня ваших поправок, які головні, яким, яким чином ви бажаєте покращити відповідний документ?
Е, ну, до речі, було про, ну, на часі військові колегії судові. Е, оскільки у нас, ну, не, зараз в країні не дуже гарно з бюджетом, але у нас е, триває в країні війна, е, нам необхідні, до речі, необхідні судові, судові колегії. Я запропонував їх створити на базі існуючої судової системи загальної юрисдикції. Е, також ми вже розмовляли про це, я вже був гостем студії. Е, Рекомендація щодо Венеціанської комісії з п'яти спеціалізацій. У нас е, існує на сьогоднішній день п'ять спеціалізацій. Це господарські суди, адміністративні суди, е, суди вищі спеціалізовані, які поділяються на дві спеціалізації: цивільна, цивільна, кримінальна, і є ще спеціалізація з розгляду, з розгляду справ про адміністративне правопорушення. І згідно рекомендацій Венеціанської комісії, я запропонував, щоб розгляд справ про адміністративне правопорушення перейшли до компетенції палати в кримінальних справах. Ну, і, ну, і, до речі, я вже розповідав про, про всі свої поправки в попередніх, в попередній передачі. Ну, ще суттє, що суттєво. В президентському законопроекті міститься норма про те, що суди нижчих юрисдикцій, нижчих судових інстанцій не обов'язково враховують практику Верховного суду. Я більш конкретно уточнив, що суди всіх спеціалізацій нижчих судових інстанцій мають право відходити від судової практики Верховного суду. Ну, я як практикую, як в минулому практикуючий адвокат, у мене шістнадцять років адвокатського стажу до того, як став народним депутатом, бачив неодноразово. Верховні суди трапляється таке, що помиляються. І треба цю практику якось вирівнювати. Це по-перше. По-друге,
Наскільки я розумію, у президентському варіанті посилювалась роль Вищого Верховного суду.
посилювалася. Я, я це більш конкретно розписав. Я розписав, що коли суддя нижчої інстанції приймає рішення, в якому від, відходить від практики Верховного суду України, він е, е, окремо до свого рішення долучає обґрунтування, саме чому він повинен, він повинен відступитися від цієї практики.
Угу.
Якщо це рішення дійде до Верховного суду, воно вже не проходить процедуру допуску, а автоматично розглядається Верховним судом. До речі, щодо посилення ролі, президентський законопроект дуже правильно, ну і законопроект СРІД в тому числі, дуже правильна позиція, вони повертають Верховному суду повноваження самостійно переглядати судове рішення. Тому що раніше, ну це, я вважаю, було ганебна норма, коли вищі спеціалізовані суди приймали рішення про допуск чи недопуск свого ж рішення до Верховного суду. Ну, це не відповідає ніякої логіки.
Власне, на вашу думку, як сьогодні потрібно що зробити, аби суди були незалежними від влади?
Для того, щоб повністю змінити судову систему, щоб, як каже Венеціанська комісія, судова ланка судової влади була позбавлена від політичного впливу, взагалі треба робити конституційну реформу. Тому що згідно Конституції України є повноваження і президента України, і Верховної Ради щодо ну, певного формування судової системи. Для того, щоб цього позбутися, треба робити конституційну реформу. Я вже теж казав, що у нас судова реформа проходить в три етапи. Перший етап – це був закон про відновлення довіри до суду. Саме головне – це знівелювали е, владу е, голів судів. Друга, другий етап реформи – це те, що відбувається зараз. Е, В президентському законопроекті, до речі, функцію президента України більш звели як церемоніальну функцію. Ну, більш звели церемоніальної, тобто значно зменшили вплив безпосередньо президента, але в нього функція по Конституції залишається, ну, це більш церемоніальна функція. Е, ну, але, до речі, щоб повністю виконати вимоги е, Європейського Союзу, треба провести конституційну реформу. Це буде третій етап конституційної.
Це вже буде третій наступний етап.
Да, тому що конституційну реформу не можна проводити заради судової. Є ціла низка реформ, які потребують зміни, зміни до Конституції.
Ну, от заступник глави адміністрації президента, говорячи про подальші кроки судової реформи, наголосив на вдосконаленні, подальшому вдосконаленні процесуального законодавства, реформуванні інститутів адвокатури і продовження вдосконалення законодавства про прокуратуру. Чи передбачені ці питання, власне, серед тих пропозицій, які запропоновані, понад тисячу пропозицій, які запропоновані до внесення відповідних документів?
Справа в тому, справа в тому, що закон про право на справедливий суд, він не вміщає все, в себе зміни до закону про адвокатуру. А правки ми можемо вносити, вносити лише в той законопроект, який був запропонований. Але закон про адвокатуру – це окремий закон. І зараз розробляється, я знаю, що низка народних депутатів внесла відповідний законопроект, і зараз розробляється відповідний законопроект адміністрації президента, в тому числі за моєю участю.
А коли, на які строки ми можемо виходити? Наскільки я розумію, зараз триває підготовка документу до другого читання.
Сьогодні, сьогоднішнє засідання, яке відбудеться о другій годині, воно чітко покаже дуже важливе питання по срокам – це чи пойде цей законопроект до Венеціанської комісії. Ну, особисто я на цьому наполягаю, щоб у нас вже є негативний досвід, да, це закон, закон про очищення влади та інше, в який було негативний висновок Венеціанської комісії. Ми не маємо так робити, тому що е, Ну, сучасний український парламентаризм, ми повинні приймати такі закони, які імплементуються до європейського законодавства. Наше національне законодавство повинно бути імплементовано до європейського законодавства. Подобається нам чи ні, ми стаємо, ми, ми стали на шлях до Європи, ми підписали угоду про євроасоціацію. Ми всі впевнені, що ми, ну, найкоротший час будемо в Євро, в Євросоюзі, і у нас наше законодавство повинно відповідати європейському. Тому ми зараз повинні, приймаючи закони, вже про це думати і готувати до це суспільство.
Стосовно Венеціанської комісії, вона призупинила процес люстрації в Україні, наполягає принаймні на цьому. Яка ваша позиція з цього приводу?
Е, моя позиція така. Ну, по-перше, процес люстрації, він необхідний. Ну, це, це, це необхідно робити. Але я як представник проєвропейської партії «Удар», і ми е, е, хочемо, ще раз повторюся, щоб наше національне законодавство відповідало європейському. В тому законі, який був прийнятий, да, ну, можна так сказати, політичною волею, так, е, допущена е, помилка, да, порушена презумпція невинуватості. Тобто особа звільняється з посади лише тільки за те, що вона певний час перебувала на той посаді, а не за якийсь небудь вчинок, який вона вчинила, перебуваючи на цій посаді. Про це каже Венеціанська комісія. І каже Венеціанська комісія, що, на жаль, цей закон не відповідає. Його треба приводити у відповідність. Тому що ми, ну,
Так від цієї норми взагалі потрібно позбавитися?
цю норму треба скоригувати таким чином, щоб не була порушена презумпція невинуватості. Тому що ми, ну, цим законом ми намагаємося зробити краще, да, намагаємося позбутися тих персональних, які, ну, які узурпували владу під час режиму Януковича, але в свій, свій час, порушуючи певні е, принципи, ми надаємо їм можливість оскаржити це рішення в Європейському суду і поновитись на посаді. Тобто ми зробимо ще цим, це буде ще гірше. Да? Треба робити люстрацію таким чином, щоб вона була юридично бездоганною. В першу чергу юридично бездоганною. Це треба фахово підходити до цих питань. Я за люстрацію, але я до фахового підходу, до правильного фахового юридичного підходу до цих питань.
Ну, ви як юрист, як фахівець, наскільки юридично грамотно було вчора Верховна Рада у середу, власне, позбавила Януковича звання президента України? Це більше було політичним рішенням?
Як, як громадянин, як народний депутат України, я проголосував, звісно, за це. Я, ну, але є
За це проголосувала майже більшість депутатів, навіть і колишніх регіоналів.
майже більшість депутатів. Да, це, це е, цілком політично правильне рішення. Але ми всі добре знаємо норму Конституції. Е, лише за процедуру імпічменту президент може бути позбавлений пожиттєвого статусу президента. Е, ця процедура імпічмента, на жаль, не була проведена. Коли е, Президент самоусунувся, взагалі це прогалина в законодавстві. Коли Янукович, ну, важко його назвати там президент, ну, але це юридично він був президентом, коли він самоусунувся від влади, на жаль, цього в законі про це, в законодавстві про це нічого не сказано взагалі. Ну, але пройшов майже рік, і ми не змінили ніяк законодавство. Але це реальний випадок життєвий, з яким стикнулася вся країна. Да? І ми бачимо, ну, до чого все це призводить. Тому треба вже за цей час, да, треба приводити у відповідність наше законодавство, в тому числі відповідні зміни до Конституції вносити. Тому вчора було проголосовано політичне рішення, правильно, ще раз, як громадянин, як народний депутат, я за нього проголосував. Як юрист є певні питання, які треба вирішувати. І, ну, взагалі там процедура імпічмента у нас є така е, дискусія, да, скажімо так, да, чи потрібен закон про імпічмент, чи не потрібен закон про імпічмент, це може працюють ці норми Конституції і стаття тридцять регламенту, да, чи не працює. Ну, може, давайте спробуємо це обкатати, ну, це, це, ну, вирішити, як, ще раз, як практикуючий юрист, да, якщо ми не знаємо, працює якась норма чи не працює, да, ми, ну, але імпічмент може, тут дуже багато питань до діючого президента, да, він вже, він вже не є президентом, ну, тут дуже, дуже багато питань юридичних.
Питання недоторканності, зняття недоторканності як депутатської, так і суддівської. Більшість депутатів говорить про те, що сьогодні пакетно потрібно розглядати і процедуру імпічменту президента. Ваша позиція?
Ви знаєте, процедура імпічмента – це, ну, це дуже непростий процес, да, і не треба підходити з нальоту. Да? Це треба, у нас є, у нас бракує фахового підходу. Да? У нас в парламенті, от, на жаль, це що я спостерігаю зараз, ми ж все ж таки європейська країна. У нас фаховий підхід повинен бути в симбіозі з політичною необхідністю. У нас політична необхідність іде вперед, да, соціальні запити, треба все виконувати, є дуже багато народних депутатів, які на цьому піаряться, вимагають, але у нас бракує фахового підходу. Це треба фахово дослідити. Чи у нас є в Конституції є норма, яка, ну, передбачає процедуру імпічменту. Є стаття закону тридцять регламент, стаття тридцять закону про регламент, яка передбачає імпічмент. Там є створення е, тимчасової слідчої комісії. Да? Але свого часу створення тимчасової слідчої комісії було визнано Конституційним судом неконституційним. Да? І є дуже багато питань. Це треба до цього фахово підійти, да, і відповісти на питання, чи вдосконалити це законодавство, яке є, чи розробити окремий закон про імпічмент.
Ну, власне, стосовно позбавлення недоторканності, депутат позбавлений такого імунітету. Що це означає? Поясніть глядачам.
Е, означає наступне, що депутата не може бути, бути притягнути до відповідальності за те, що він робить в сесійній залі, да? За те, як він голосує, що він висловлюється. В звичайному житті ніякого імунітету не існує і не треба спеціальної процедури Верховної Ради щодо притягнення народного депутату до відповідальності. До речі, я тридцять сім років я вперше народним депутатом, ну, став в Верховній Раді восьмого скликання, тридцять сім років прожив без імунітету, да, і дасть Бог, ще стільки ж проживу. Да, я, і більшість депутатів за цей імунітет не тримаються. Це абсолютно нормально, це і по-європейськи. Що стосується суддівського імунітету, опять-таки Венеціанська комісія з цього приводу рекомендувала суддівський імунітет зняти, щоб Верховна Рада не давала згоду на притягнення суддів до відповідальності, але е, ці функції передати Вищій Раді юстиції. Вища Рада юстиції це буде робити швидко, оперативно. І також суддя може бути притягнутий до відповідальності без спеціальної згоди, якщо він затриманий е, на місці злочину, якщо він вчинив тяжкий злочин проти життя та здоров'я людини. Це цілком нормально. Також суддя не може бути притягнутий до відповідальності за свою позицію як судді, яка зазначена в рішенні суду. Окрім випадків, це передбачено Кримінальним кодексом, за відома, за винесення з відома неправосудного рішення. Це вже злочин. Це окремий злочин, і за це його можна притягнути.
Ну і стосовно Вищої ради юстиції, на сьогодні вона так і не діє, бо вона не сформована.
Е, так, за, на жаль, Вища рада юстиції на сьогодні не сформована. Е, ну, до речі, судову реформу, яка зараз пропонується, яка зараз розглядається, є трохи інший порядок формування Вищої ради юстиції. Ну, навіть за тим порядком, який є, вона не доформована. Я вважаю, що найближчим часом, ну, буде сформована та Вища рада юстиції, яка має працювати. Якщо ми внесемо відповідні зміни до законодавства, ми то теж швидко сформуємо Вищу раду юстиції, яка є. А якщо зараз ми відправимо до Конституційного суду, ну, парламент зараз проголосує, ми відправимо, сподіваюся, до Конституційного суду, і Конституційний суд дасть висновок щодо конституційності цих законоположень про зняття депутатської та суддівської недоторканності. Ну, до речі, я хочу всім глядачам напомнити, що тричі Конституційний суд вже давав висновок, що це є конституційним, починаючи з дві тисячі восьмого року. Ну, сподіваюся, що з четвертого разу Конституційний суд також дасть, надасть свій, свій висновок, що ці положення відповідають Конституції, Верховна Рада, ну, нарешті зніме депутатську та суддівську недоторканність.
А стосовно Венеціанської комісії, дехто з депутатів наполягає також відправити е, відповідний законопроект.
Ну, це, взагалі це буде, скажу, не зайве. Да? Якщо Венеціанська комісія, ну, по, за практику два-три місяці працює над законопроектом, ми все одно на вересень місяць будемо виносити це в порядок денний, тому я вважаю, що це буде не лишнє.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, Сергій Алєксєєв, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань правової політики і правосуддя, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. До зустрічі в ефірі.